Черговий ТЦКшник отримав по соплям. Вітаю вас, шановні друзі. Днями на Волині сталася конфліктна ситуація між чоловіком та ТЦКшниками, в результаті якої цей чоловік дав декілька разів по соплям одному з ТЦКшників. Але ось як всю цю ситуацію прокоментував Волинський ТЦК. У Шацьку військовозобов'язаний громадянин здійснив напад на офіцера групи оповіщення четвертого відділу Ковельського Р Т Ц К під час виконання ним своїх службових обов'язків. Ну, знову оця стандартна їх історія, що напали на представника Т Ц К. Тобто, коли ця бикота толпою мусолять одного, пакують його в бус, це не напад, це виконання своїх службових обов'язків. А коли ти намагаєшся хоч якось відбитися від цього беззаконня, і звичайно, коли ти розумієш, що на кону твоє життя, ти будеш захищатися будь-якими шляхами. Якщо для цього треба дати вгризло одному із цих ТЦКшних виродків, то ти будеш це робити. Що і зробив цей чоловік. Але, виявляється, він напав на співробітника Т Ц К. Ну просто йому не було що робити, він бачить, де толпа оцих бугаїв, думає, ну, ну візьму нападу та й дам одному вгризло. Але саме смішне це наступне пояснення від е, Волинського Т Ц К. Махати кулаками потрібно на сході та півдні України. Саме там ворог атакує нашу державу і намагається знищити наш народ. Для того, щоб вам не вручили повістку, варто обрати підрозділ самому та отримати туди рекомендаційний лист. Знову ж таки, коли оця толпа бугаїв у військовій формі із шарашкиної контори під назвою Т Ц К пакують людей, б'ють людей, то в цьому випадку це називається не махати кулаками, а виконувати свої обов'язки. А от коли ТЦКшники отримують гідну відповідь, то це вже називається махати кулаками і порушення закону. Отакі от вони закони України, які працюють лише в одну сторону на утилізацію українців. Ну а ознайомитися із заявою Волинського Т Ц К ви можете на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.